Ми сьогодні говоримо про надзвичайно цікаву тему, а саме про оливкову шкіру. І мені дуже хочеться поділитися всім, що я знаю, тому що ця тема займає весь вільний час в моїй голові. Справа в тому, що оливкова шкіра зустрічається в нашій широті дуже часто, і 8 з 10 дівчат, які потрапляють у мої професійні руки, мають саме оливкову шкіру. Мені було дуже цікаво розібратися в темі, і сьогодні я хочу поділитися нею з вами. Взагалі, звідки походить оливкова шкіра? Перша відповідь, яку можна знайти, це регіон Середземноморського моря, країни, які оточують Середземноморське море. І якщо подивитися на мапу, яку я вам вставлю, то можна побачити також, що Україна повністю покрита, тобто зустріти людину з оливковою шкірою в Україні можна досить часто. Чому це цікаво? Тому що за Фіцпатріком, якщо ми подивимось на фототипи шкіри, оливкову шкіру її, звісно, сприймають, але як таку, яка засмагла. Тобто ніде не можна майже зустріти інформації про те, що дуже-дуже світла шкіра також буває оливкового підтону, оливковою. Якщо розкласти будь-яку шкіру будь-якої людини умовно на базові кольори, базові кольори у нас червоний, жовтий та синій, ми отримаємо різну комбінацію у кожної людини. Я би ще додала туди білий пігмент для того, щоб описувати природну світлість шкіри, тому що ми зараз говоримо про те, що відтінок шкіри може бути від найсвітлішого першого фототипу до найтемнішого шостого фототипу. І підтон шкіри не залежить від темноти чи світлості шкіри, кожна шкіра може бути практично будь-якого підтону. Так от, якщо говорити про базові кольори, кожна шкіра знаходиться буквально на спектрі від теплого до холодного. Це буде означати, що ваша шкіра має свою унікальну комбінацію жовтого пігменту, синього пігменту та червоного пігменту для того, щоб створити ваш унікальний колір шкіри. Якщо ви дівчина з дуже відвертим жовтим пігментом у шкірі, ви будете теплого підтону. Якщо ви маєте дуже видимий синій холодний відтінок, ви скоріше будете дівчина холодного підтону. А якщо по вашій шкірі важко сказати, або ці пігменти ідеально комбінуються, ви будете десь приблизно посерединці. Звичайно, людей, які ідеально нейтральні, їх не так багато на світі, тому що у природі немає таких простих відтінків. Але, звісно, ви можете знаходитись плюс-мінус десь близько центру цього спектру. Коли ми говоримо про оливкову шкіру, ми говоримо про комбінацію жовтого та синього відтінків і зовсім невелику кількість червоного пігменту. Ви часто можете помічати, що дівчата з оливковою шкірою, можливо, це навіть ви, вони не червоніють, вони не мають природного такого приливу крові до обличчя, вони не ніяковіють з червоними щічками, вони не мають в зоні декольте якогось такого почервоніння просто природного. Ця шкіра, як правило, має дуже рівне забарвлення. І це також пов'язано з тим, що саме пігменту червоного у цій шкірі не вистачає. Така шкіра також через відсутність цього червоного пігменту може виглядати інколи сірою, інколи занадто зеленою, особливо коли довго не отримує сонця, і в такому своєму натуральному прояві, скажімо так. Що цікаво з оливковою шкірою, це те, що вона також знаходиться на спектрі. Ви можете бути як холодною, так і теплою оливкою. Тому що комбінація, ваша унікальна комбінація жовтого та синього пігменту в шкірі буде визначати, де ви на цьому спектрі знаходитесь. Якщо у вашій шкірі багато видимого жовтого пігменту, ви будете тепла оливка і мати такий трішки навіть бронзовий відтінок шкіри. Якщо ви дівчина, в якій більше синього відтінку і пігменту в шкірі, ваша шкіра буде холодною, вона буде часто віддавати аж в сіринку. І така шкіра, до речі, вона дуже складно засмагає, тому що начебто оливкова шкіра має добре засмагати, це не завжди так. І така шкіра, холодна оливкова шкіра, дуже важко сприймає і тримає на собі колір. Вам дуже важко засмагнути, ви дуже довго маєте лежати на сонці для того, щоб отримати хоча б якийсь відтінок. Що схожого між оливковою та нейтральною шкірою, це те, що вони знаходяться приблизно всередині спектру, як правило. Проте зеленій шкірі не вистачає червоного пігменту для того, щоб бути такою умовно більш спокійною. Вона все одно буде мати яскравий зелений відтінок. Б'юті-індустрія, вона часто нехтує світлошкірими оливковими дівчатами, тому що якось, не знаю, про нас не подумали і, здавалося, завжди існував міф про те, що оливкова шкіра буває лише темною, засмаглою. І зараз дуже складно знайти на ринку якісь такі тонуючі засоби, які можна було би нанести на себе і не підмішувати в них нічого для того, щоб отримати свій ідеальний відтінок. Чому це проблема? Справа в тому, що на оливковій шкірі будь-які теплі тональні засоби виглядають занадто жовтими, холодні виглядають занадто рожевими, а нейтральні виглядають занадто сірими. Якщо ви досі за всі свої роки життя не знайшли свій ідеальний тональний крем, скоріш за все, ви дівчина з оливковою шкірою. Проблема тут якраз у тому, що неможливо зробити натуральний макіяж, такий вжитий в шкіру природний макіяж, щоб не можна було сказати, що на вас практично нічого не нанесено, якщо у вас по дефолту неправильно підібраний підтон тонуючого засобу і загалом підтон всього кольоротипування на обличчі. Тому що ви нанесете якийсь неправильний відтінок тону. По-перше, створите собі різницю між обличчям та шиєю. Потім ви нанесете якийсь відтінок рум'ян, бронзера, якихось засобів для очей, і все це створює відчуття брудного обличчя, як ніби занадто багато брудних зайвих відтінків на обличчі, свіжості це зовсім не додає. І, як правило, з цим запитом до мене приходять, коли кажуть, що я наношу макіяж, але він виглядає погано, він робить мене хворою, я вмиваюсь і виглядаю краще. Саме тому нам потрібно добре розуміти, а хто взагалі ми і з чим ми працюємо. Мені хотілося вам це розповісти для того, щоб ви нарешті змогли ідентифікувати себе Я обов'язково зроблю для вас підбірку своїх улюблених тонуючих засобів зеленкуватого оливкового підтону, тому що, на жаль, косметичній індустрії я не дуже довіряю з точки зору неймінгу. Мені не подобається, як вони називають свої відтінки. Мені не подобається також, що косметичні компанії не ідентифікують свої кольори по пігментам. Коли вони описують якийсь відтінок тонуючого засобу, вони не пишуть, що вони туди підмішали. Вони пишуть якийсь там світлий, персиковий, оливковий, бежевий, але для мене, як для людини в професійному полі, це ні про що не говорить. І дуже часто я вам розкажу про ці тонуючі засоби, які взагалі навіть не приблизно не називаються оливковими, але мають красивий оливковий підтон і відтінок і могли би для вас працювати. Тому ми обов'язково будемо ще продовжувати цю тему і скажу від себе знову, що десь 8 з 10 дівчат, які приходять до мене на уроки і на макіяж, вони саме такий відтінок шкіри мають, світло-оливковий, і у них стається революція у власному макіяжі, коли вони про це дізнаються. Я сподіваюся, що комусь із вас я допомогла. І дякую вам за увагу, дякую, що знову прийшли на цей канал, і побачимось.